Доброго ранку усім. Дивіться, яка красота. У нас газу немає, якусь роблять там провірку чи що там, не знаю. То ми покамість в мами з дітьми. Такі красавчики позацвітали. Красота і розочка. Ця, що ми купляли, коли клубничку продавали. Одна, друга. Та розростається. Ця розпускається. Красоточка така. Теж ця розпускається. В чорної доцвітає бутон. Красота. Дуже гарна. Ця. Так, що там у нас клубничка робить? А клубничка в нас посохла трошки. Бачу, де-не-де ця прийнялась трошки чуть-чуть. Та лучше прийнялась, тоді якраз трошки було прохладніше. Більше прийнялась ця, погано прийнялась. Зовсім. Опа. Оця розпускається вже. Красотка. Такі в неї прям великі. Ця розпустилася. Красоточка. Так, що там мої бальзамінчики? Подивимося, чи треба поливати. Чекають, поки вивеземо на базарчик. Цвітуть, цвітуть. Фуксія цвіте. Красота. Тут позацвітали бальзамінчики. Нехай, нехай цвітуть. Так, тут все добре. Йдемте далі.
Так, тут теж все цвіте. Це так пішло гілочками гарно. Опа. Груша пити хоче. Так, як в нас тут справи? Ця, бачу, приймається. Ця через раз ще стоїть, зараз сонечко піде. Це я посадила ремонтантну там. Стоять. Ну, а досаджували, бачу, вусики. Бачите, жара і не всі приймаються. Хоч і проливали бугри, а все одно і поливали. Жарко, воно не хоче прийматися. Тільки насаджували, а толку немає. Але може серединочку пустить, не знаю. Та вже так позаростала, що першу обрізали. Хочу подивитися тут. Ягодки були на брилі. Чи є, чи немає. Ось є ягідка. Ось тут є ягідки. Ось тут є. Ягодки. Ось. Красота. Бачите? Що навіть ми з вами зібрали врожаю. Пахне, дуже смачно пахне. Ніби не бачу більше.
Все. Буде малим вкусняшка. Повезу. Бо хочу зараз вирвати кавунчика ще, бо поїдемо знов до мами, бо ще газу сьогодні не буде, то вирву ще кавунчик і поїдемо. Ой, у нас днем така жара, це просто вже жарить. Просто жарить. Вже завтра почнемо зрізати. Я думаю, вуса буду, не знаю, чи я їх буду вкорінювати, чи ні. Бистріше всього, що, напевно, що не буду. Не знаю, подивлюсь. Ось такі ми з вами зібрали ягодки. Зараз подивимося на помідорки. Так, ну ось, помідорочки є. Ящичок можна вже закручувати. Думаю, я ще пару баночок закручу. Ці вже бачу, можна переложити сюди. Це такі, що їсти. Ці, бачу, вже доходять, можна перебрати. Тут, бачу, є, що доходять. Ось. Тут доходять. Бачите. Мушу зірвати зеленими, тому що б'є фітофтора. Ось. А так вони ще трошки подоходять. То мушу зривати трошки зеленими. Бачите, там вони буріють, буріють. І ще будуть помідорки. В общем, така картина. Ці теж вже жовтіють. Цього року жовта помідора невелика. Немає великої жовтої помідори. Не знаю. Ті роки були такі великі, прям жовті помідори, а цього року немає великої жовтої помідори. Ці є волове серце, а жовтих нема великих. Ось так, зараз ми ті, що вже підбуріли, витягнемо наверх трошки.
Щоб не мнялися. Ось так. Трошки ними переколотимо. Ось так спасаємо помідорки, коли б'є фітофтора. Стараємося зірвати зеленими. Ось це прям з фітофторних кущів. Бачите? Деякі такі ще добиває фітофтора в ящику. Ну, а деякі ось навіть доходять помаленьку. Ну, на закруточку вже є ящичок помідор. Завтра будемо закручувати. Так, цибульку вже можна зв'язувати буде віночки ще чуть-чуть, ще трошки. Вона ще, бачу, навіть підросла. Зробилися такі голови великі. Ще набрала трошки в розмірі. Гарна така цибулька. Ну, ти що ж, як мені багато такої цибулі, дуже багато. Не знаю, буду думати, що робити. Чи продавати велику, купляти меншу, не знаю. Або буду користуватись цією, що є. Так, ну що, підемте, вирвемо кавунчика на городі. Я бачила такого темного. Вирвемо одного. І одного вирвемо полосатого, того великого такого. Подивимося на нього, який він буде. Так, десь я бачила тут зелененький, світлий. Ось такий є, бачу теж. Ну, він ще зелений, це жовтий. Я шукаю темного. Ось тут, бачу, є. Ну, я не знаю, чи він доспів. Так, о, в нього ще вусико не доспівше. В нього ще вусико зовсім зелене. А я думала, він достиг. Понятно. Значить, його не берем.
Тут диньки. А будемо щось вибирати з тих кавунчиків других. Бо тут полосатики ось такі є. Ось такі є теж. Не знаю, такий ще не різали ми. Не знаю навіть, який він буде на смак. У нього вже в'ялий корінчик, все одно. Давайте візьмемо такий і підемо до того полосатого великого, що ми з вами вчора бачили. Пробуємо вирвати його. Десь ми тут його бачили. Так, ось він. Зараз я вирву, занесемо, поважимося і будемо розрізати. Такий, такий і ось такий жовтий. Так, ну ось ми вирвали три різних сорти. Полосатик такий. Ось такий це буде жовтий. І ось такий полосатик. 4960, майже 5 кілограм. Це жовтенький буде. Кіло 900. І 2 кілограми. Цей. Зараз ми їх чуть-чуть надріжемо, подивимося і будемо їхати. Так, ну ось. Ось такий, ось такий і ось такий. Зараз я постукаю, послухаю і вам хочу тако сказати, приміром. По звуку самий голосніший цей, потім цей і потім цей. Ну, зараз ми надріжемо такі трикутнички, подивимося. Так, ну що я вам можу сказати? Так, як я вам говорила, цей у нас був самий голосніше стукав. Дивіться, який ярко, прям червоний-червоний, вогонь прям. Далі в нас цей трошки був Тупіший такий звук, ну все одно червоний. А це, я вам казала, самий такий був глухий звук, і він недоспілий. Ну нічого, спортили одного кавунчика. Має бути жовтий. Не знаю. Нічого страшного. Ай, жалко, звісно. Ну, таке. Ось, бачите, я її розрізала. Він прям на виброс йде. А ці їдуть, поїдемо до мами, до діток, бо малі зараз там у мами. Будемо ласувати. Все, всім удачки, всім пока-пока. Хто саде, той має, хто не саде, той не має. Хто там казав, що кавуни не ростуть в нас? Ростуть, навіть непогані. Всім пока-пока.